Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття I can give personal information. Я можу надати особисту інформацію. Sandro is studying English in Cambridge. The receptionist needs some information. Сандро вивчає англійську в Кембриджі. Адміністратору потрібна деяка інформація. І ми бачимо табличку, у якій написано Spotlight – додаткова інформація. І у цій табличці нам пояснюють значення слова information. Information means facts about people or things, for example, name, address, etc. Information is uncountable. Don't say an information or informations. Що це означає? Інформація означає факти про людей або речі, наприклад, ім'я, адреса і так далі. Інформація – це незлічуваний іменник, uncountable. Не кажіть an information або informations. Тобто не вживайте слово інформація з артиклем an і також не вживайте слово інформація з закінченням s, тому що це іменник однини, він не злічуваний і у множині він не вживається. А зараз ми подивимося на запитання, які ставить адміністратор, і на відповіді, які надає Сандро. І перше питання: What's your family name? Bertoli. Сподіваюся, що наголос я поставила вірно, тому що я не знайома з італійськими прізвищами. What's your family name? Це питання стосується прізвища. Яке ваше прізвище? Наступне питання. And your first name? Sandro. First name означає ім'я. Як вас звуть? Could I have your address? 45 Alfred Road. Чи не могли б ви надати мені свою адресу? І адреса у нього 45 Alfred Road. Адресу ми не перекладаємо. And the postcode? CB2 4TX. А поштовий індекс? І він диктує свій поштовий індекс. Далі. Now the receptionist is asking Sandro about himself and his family. А зараз адміністратор запитує Сандро про його родину та про нього самого. So, Sandro, where are you from? Or where do you come from? Italy.
Отже, Сандро, звідки ви? Зверніть увагу, що обидва питання перекладаються однаково. Where are you from? Та Where do you come from? Перекладаються звідки ти. Наступне питання. Whereabouts in Italy? Or where in Italy exactly? Pisa. Знову ж таки, обидва питання означають звідки саме. І він відповідає з Пізи. What do you do in Pisa? Or what's your job? I'm a doctor. What do you do? Або what's your job перекладається ким ви працюєте. І він лікар. Наступне. And are you married or single? I am married. Ви одружений чи одинокий? Я одружений. Married – одружений, single – одинокий. Have you got any children? Yes, a boy and a girl. Чи є у вас діти? Так, хлопчик та дівчинка. How old are they? The boy's 6 and the girl's 2. Скільки їм років? Хлопчику 6, дівчинці 2. Ось такі запитання нам ставлять, коли хочуть дізнатися про нас особисту інформацію. І такі короткі відповіді ми даємо на ці запитання. Далі ми виконуємо вправу. Що ми повинні зробити у вправі 1? In each question, one word is in the wrong place. Correct it. У кожному питанні одне слово знаходиться в неправильному місці. Виправте його. Перше питання. Як зразок. Are married you? Are you married? Ми повинні you та married поміняти місцями. Пам'ятаємо, що на першому місці are, am, is або are, потім у нас повинен бути підмет. Далі перше. What do you in your country? Чим ти займаєшся у своїй країні? Ким ти працюєш? What do? І потім у нас повинен бути знову ж таки підмет. What do you do in your country?
Where do come from you? Звідки ти? Where do? Питальне слово, допоміжне дієслово, а потім у нас повинен бути підмет. Тому ми кажемо Where do you come from? Третє. Could I your address have? Чи можете ви надати мені свою адресу? Could I? І далі повинно бути у нас дієслово, присудок. Could I have your address? What's your name, family? Яке ваше прізвище? What's your family name? What's postcode your? Який ваш поштовий індекс? What's your postcode? How are old your children? How old are your children? Have you any children got? Have you got any children? What's your name first? Як вас звуть? What's your first name? Ось так ми повинні були виправити ці питання. Вправу 2 ви виконуєте самостійно. Що ви повинні зробити? Complete the questions. You will answer these questions in exercise 3. Ну, вправу 3 ми пропустимо, а от у другій вам потрібно заповнити питання і надати відповіді на ці питання про себе. Я вам заповню тільки питання, а відповіді про себе ви вже для себе надасте самостійно. Давайте подивимося на приклад. I need some information. Мені потрібна деяка інформація. Далі, ваше перше запитання. What's your name? І відповідь Kovacs. Kovacs – це прізвище. Тому питання у нас: яке ваше прізвище? What's your family name? Це вам підказочка така. Далі ви працюєте самостійно. Ставите на паузу, заповнюєте пропуски. Коли все буде у вас готово, ви натискаєте «Продовжити» і звіряєтеся з правильними відповідями.
Ось такі питання у вас повинні були вийти. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. На цьому наше заняття закінчується. З нетерпінням чекаю вас на наступному занятті. До побачення!